Ернест Юст – один з найвидатніших тренерів в історії Карпат. Саме він привів зелено-білих до найбільшого успіху на внутрішній арені, здобувши в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Кубок ес ер ес ер. Також під його керівництвом львів'яни вперше вийшли до вищої ліги радянської першості. Цьогоріч же виповнюється двадцять років, як Ернеста Евіновича не стало. Втім, пам'ять про нього до сьогодні вшановується футбольним турніром, названим на його честь. Меморіал Юста в різні роки проходив за різних погодних умов. Бувало, що матчі відбувалися просто на снігу чи навіть в болоті. Однак усі дванадцять років існування турніру завжди користувалися популярністю серед різних футбольних колективів. Втім, цьогоріч учасників виявилося рекордна кількість.
Враховуючи, що приймало участь сорок команд, то гра за перше місце була, звичайно, якесь досягнення є. Тим більше в нас молода команда, хлопці сімнадцять років.
До фіналу Карпати-два дісталися, обігравши в одній другій Куликів, в чвертьфіналі нову лінію Захід, а в одній восьмій розгромивши Яричів шість нуль. Єдиної поразки на шляху до головного матчу турніру зеленобілі зазнали ще на груповому етапі від Винниківського руху, з яким доля знову звела львів'ян вже у фінальному поєдинку.
Ми програли два нуль і, е, в груповому раунді і хотіли доказати, що ми сильніші.
Таке бажання було у всього колективу Карпат-два, в тому числі і в кращого бомбардира команди Юрія Верещака.
Хотілося, звичайно, виграти фінал. <laughs> Завжди хочеться, бо перед нами команди Карпати два грали, доходили до фіналу, але фінал ще не вигравали.
Ну, настроїли хлопців тільки на перемогу, тому що ви знаєте, що немає таких команд, яких неможливо обігрувати. Але десь трошки вони, я так зрозумів, були не впевнені ще перед грою, було відчутно перші хвилини, що десь трошки хлопці переживали.
Як наслідок, суперник притис львів'ян до власних воріт та після серії небезпечних атак на п'ятнадцятій хвилині відкриває рахунок. Грешта опинився сам навпроти воротаря Карпат-два і не залишив йому шансів.
З перших хвилин не почали нажати. Трохи не очікували, очікували, що гра буде проходити спокійніше. І пропустили швидкий гол, потім було тяжко.
Трошки в перерві ми старалися заспокоїти хлопців, тому що було видно, що вони переживали. Ну і відповідно вони дослухали до наших порад, десь відчули впевненість і другий, друга половина вийшла зовсім іншого рівня.
Але у середині другого тайму в зелено-білих з'явилася хороша нагода зрівняти рахунок. Кушнір опинився сам навпроти кіпера Руху, проте пробиває вище воріт.
Суперник досить досвідчений там. Футболісти поіграли всюди, там, по Україні, в вищій лізі. Ну і було тяжко.
Попри те, що кубок пам'яті Ернеста Юста дістався не карпатівцям, вихід до фіналу для молодих футболістів також досягнення. А в таких турнірах, як би це не банально звучало, головне не перемога, а участь. Участь для того, щоб зберегти пам'ять про велику людину.